Нас приймають достатньо, достатньо добре, як українських, по якості, по цьому, тому що а, от ми конкуруємо, по суті, ми з усім світом. Да? Наш основний конкурент – це Індія, Китай, Мексика, Латинська Америка, ці країни. Є відчуття, що ми, як українські розробники, достатньо якісніші, але ми в той же час достатньо дорогі, от, порівняно з світом. І це якраз от спонукає все ж таки тримати якусь марку. А, я сподіваюся, якість не впаде з часом, хоча от є такі перестороги. Нам від влади взагалі нічого не потрібно тут в Україні. Ну, ми платимо податки, робимо клієнти наші там, офіси нам якісь специфічні не потрібні, да, ліцензії нам не потрібні. Тобто головне від влади не заважати цьому бізнесу. Якісь такі от перепони, ну, звичайно, це коли законодавство не передбачувано, що буде через там півроку, оце найбільше саме, саме, саме гірше. Чому от в Польщі там податки вищі набагато, але вони стабільні, і ми розуміємо, як ми будемо там через рік, через два, через три. Що буде дві тисячі сімнадцятий рік, ми не знаємо, що він привнесе. Скачки курсу долара. Ну, якісь такі от штуки, да, непередбачувані. Це найбільше викликів. Топ сто компаній, там п'ять українських компаній знаходиться. Достатньо високий відсоток. Щоб піднятись в рейтингу, напевно, нам треба все ж таки от I T розвивати, але в плані не стільки орієнтуватись на дешевизну от, робочої, да, там, програмістів, скільки на якісь такі інноваційні більш проекти. В цьому плані ми можемо розвиватись, але, напевно, що умов немає. Ну, умов, скажімо так, ми якесь дуже закрите суспільство, порівняне з Америкою, з Європою. От коли там побувати в Силіконовій долині, це ти в кожному кафе ти відчуваєш, як обговорюються бізнес-ідеї. <clears throat> Ніхто не боїться їх розповідати. В Україні в мене є ідея, розкажи, ага, я зараз розкажу, тут же хтось її перехопить. І оця закритість нам заважає в першу чергу, як на мене. Як тільки ми станемо більш відкритими, тоді, напевно, все вийде. Я не боюсь розказувати.